Привіт, друзі! Чи колись ви замислювались над тим, звідки ж беруться шкідники? Ми травимо їх цілий сезон різними засобами, але навесні кожного року шкідників тьма тьмуща, звідки вони беруться, звісно, відомо. Шкідники зимують, так як і ведмеді, вони сплять. Сплять в землі, під корою, в залежності від шкідника. І дуже багато шкідника зимує в землі. Тому обов'язково треба зробити обробку земельки, так, щоб наступного сезону менш застосовувати хімікатів, труда, ну і грошей, звісно. 3 роки я не травлю колорадського жука, тому що в мене його нема. Той, що прилітає від сусідів, звісно, я його там задавив, це крапля в морі. Обробку треба робити обов'язково. І сьогодні якраз про неї. Сьогодні хочу вам розповісти про ентоцид, його ще називають метаризин. Це такий інсектицид. Простіше, тут спори і міцелії грибка, який проникає в тіло шкідників, там розмножується і таким чином паралізує нервову систему і таким чином її вбиває. Діє він на ведмедку, яблуневий квіткоїд, на дротянку, на личинки хруща, колорадського жука і совки. Був такий у мене випадок років 5 назад. Копав я картоплю, і в кожному стеблі була личинка хруща. Це було якесь нашестя, не знав я, що робити, чи проливати там актарою землю. Сусід мені порадив застосувати отакий препарат. Трошки скептично до цього віднісся. Така одна баночка, 100 грамів, на одну сотку землі. Але так, щоб її рівномірно розповсюджити, цей вміст цієї баночки треба розмішати або з 2 кілограмами піску, або з 2 кілограмами торфу. Бажано вносити ці спори міцелії на мокру землю, в ідеалі після дощів. Але якщо нема дощів, як, допустим, як у нас, я вже не пам'ятаю, коли ті були дощі, в цьому році не грибів, нічого. Дуже посушливе літо і дуже посушлива осінь. Зранку я пролив зі шланга садового всі свої грядки, ті, де буде насипати ентоцид. Дав їм набратись вологи ґрунту. І як тільки зараз сяде сонечко, це десь 4 початок п'ятого, просиплю всі свої грядочки з вечора. Зранку ще випаде роса, ще додатково буде волога, і грибок проникне в землю. Готуємо нашу суміш. Тут нема нічого складного. Дивіться, приблизно тут у мене 4 кілограми піску, торфу, трошки земельки. В неї росли квіти вуличні, зараз вони відцвіли. Я висипав із кашпо у відерця десь приблизно 4 кілограми. Беремо нашу суміш, насипаємо на дно, беремо наші міцелії та спори гриба. Так само сюди трішки висипаємо. Так як, знаєте, вимішувати растворчик. Пісочок, цемент, пісочок, цемент. І тут все таке саме насипали. Ось бачите, вже тут в землі, у квітах вже ось вам личинки. Але ми їм не дамо можливості вирости. І ось таким чином присипаємо слоями.
Важливо, щоб пісок або суміш, яку ви будете пересипати, була сухенькою, щоб все рівномірно перемішалося. Дивіться, я сьогодні 2 сотки буду обробляти, тому, звісно ж, і дві баночки зараз я намішаю. Ось так. Дивіться, як ми вже цю баночку скінчили, і те, що ми насипали, вже тепер треба ретельненько перемішати. Так буде простіше, чим потім все разом. І тепер знову продовжуємо, тільки вже з другою баночкою. Навесні обробку бажано повторити. Наша суміш готова. І сонечко вже майже сіло. Що зробити так, щоб рівномірно розподілити нашу суміш по площі? Приблизно розбиваємо зону обробки на зони. От у мене буде 12. Так, щоб було простіше, ділимо суміш напополам. Ці дві частинки треба ділити на 6 частин. Якщо у вас є ще ємність, можете це ще розбити пополам, це вже буде на 3 частинки. Але я думаю, що отак приблизно десь жменька 2 на одну грядочку. То отак засіваємо. На це ми витратимо, півгодини. Але, друзі, воно того вартує. Цей грибок не шкідливий ні для тварин, ні для людей. І також він не чіпає дощового черв'яка. Дякую всім вам за увагу. Бажаю вам гарних врожаїв, легкої праці на землі, хоча вона такої не буває. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, коментуйте. Разом ми сила. Дай Бог вам здоров'я, довголіття і процвітання. До побачення.